Її життя – суцільна брехня. Камелії було всього 12 років, коли вона втратила можливість бути собою. Дівчину забрали від матері та змусили відігравати роль сина аристократичної родини. І хоча з тих пір вона опутана невидимими нитками безлічі таємниць та обманів, усередині Камелія все ще пам'ятає справжню себе. Тому вона буде боротися за право повернути своє ім'я та своє життя. Я лякаю тебе, Камелія. Що мені зробити, аби ти не втекла від мене? Навіщо мені тікати? Ти завжди це робиш. Ти завжди тікаєш і ховаєшся за цим ім'ям. Камеліус. Ти зруйнувала мене, Камелія. Неважливо, призведе це до страждань чи до ейфорії. Ти будеш моїм клематісом. Квітка, знайдена в борделі. Дорогоцінний самоцвіт, народжений серед бруду та сміття. В неї відібрали її ім'я. Від сьогодні і назавжди ти Камеліус Бейл. Заради Кейрана ти мусиш прикинутись молодим сином Бейлів. І заразом її життя. Це Камеліус Бейл, мій молодший брат. Вона мусила стати меншою копією Кейрна. Твоя єдина задача – вижити, нічого більше. Сенс її штучного існування скоро буде знищено. Принце Яне, будь ласка, зупиніться, ваші дії не личать вашому статусу. У такому спокусливому світі, врешті-решт, я отримаю те, що бажаю. Жінки, чоловіки, яка різниця? Поки вони прекрасні, вони будуть моїми. Такому мінливому. Камеліусе, мені треба дещо перевірити.
А іноді й моторошному. Підійди до мене. Вона обрала свій шлях. Збираєшся шукати це? Так. Що би не сталося, я поверну своє життя, як Камелії. Усім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал, буду рада за те, що поширюєте український контент.